Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Син бо людський прийшов, щоб знайти і спасти, що загинуло. Сьогодні День Стрітення Господнього. Дорогі во Христі, брати і сестри, ми читаємо це євангельське благовістя, яке оповідає нам про те, як Йосиф і Марія виконують закон Господній, в якому написано, що кожне дитя чоловічої статі, яке розкриває утробу, було посвячене Господеві. Разом із цією дитиною до храму приносилася жертва на храм. І ось, власне, оця подія, яка описана, що відбулася вона в 40-й день після Різдва Христового, ще і ще раз робить акцент на тому, що Господь прийшов у цей світ, щоби виконати закона, як Він сам пізніше про себе скаже. Але поруч з тим, що відбувається у храмі, адже до Єрусалимського храму приносили велику кількість младенців, велику кількість дітей. Та ця подія була особливою тому, що там на паперті храму, ще при вході до храму, зустрічає Йосифа і Марію з младенцем Христом старець Симеон, який, написано, що приведений Духом Святим був до храму. І цей же Дух Святий звістив йому, що смерті він не бачитиме до тих пір, поки не побачить того, хто визволить Ізраїля. І ось, власне, дорогі во Христі, в той час, коли весь світ лежить у злі, в грісі, в беззаконні, коли написано, що темрява оповила весь світ, і саме Господь прийшов у цей світ, щоби просвітити, щоби навернути, щоби спасти те, що загинуло.
Знаходиться людина в Єрусалимі, яка повна Духа Святого, який рухається у силі Духа Святого, який звершує ті чи інші справи не тому, що йому так хочеться чи не хочеться, а тому, що Дух Святий повеліває йому. Відомо нам, що Симеон, крім того, що він був, згідно передання, одним із перекладачем священного Писання Старого Завіту, відомо нам є те, що цей Симеон був приведений Духом Святим до храму. Він узяв на руки Богомладенця Христа і промовляє дивні слова. Що ми промовляємо, коли беремо дитину на руки? Не те промовляв Симеон. Симеон бере на руки дитину, а звертається до нього як до владики життя і смерті. Він бере на руки Христа, Богомладенця, і каже: «Нині відпускаєш у мирі раба Твого, владико». Чуєте, так і каже: «Владико, нині ти відпускаєш мене, раба». Ці слова означають, що нині я можу розв'язатися із цим світом. Нині я можу відійти із цього земного життя, але навіть нині це може відбутися з твоєї волі, з твого благословення, з твого дозволу. І ось, дорогі во Христі, ці речі є дуже важливими, тому що людина людським розумом цього збагнути не може. Це може збагнути лише людина, просвітлена Духом Святим. Написано, що тут, крім Симеона, який предрік і Марії долю, що її чекатиме, меч болю проб'є серце матері, коли споглядатиме на страждання сина свого. Саме це пророцтво Симеон прирікши, коли принесено Богомладенця, 40-денного младенця Христа у храм. Але написано, що тут же у храмі була ще одна особа, Анна, дочка Фануїлова, яка була вдовою, благочестивою вдовою, вона мала 84 роки і 7 років від свого дівування проживала з чоловіком. Після смерті чоловіка вона служила Богові постами та молитвами, не відходячи від храму.
І вона прийшла славити Бога. Вона прийшла до храму не просити Бога, а славити Бога. І вона сподобалася бути учасницею, і вона сподобалася бачити своїми очима того, хто є Спасителем світу. І ось, дорогі во Христі, зустріч. Стрітення – це зустріч. Як ми читаємо в Священному Писанні, чи є написано в Святому Писанні про якісь подібні зустрічі ще? Чи є щось написано про якесь стрітення, яке стосується нас з вами? Зокрема, навіть сьогоднішнє недільне Євангеліє, оскільки сьогодні неділя, подає нам читання євангельське про ще одну зустріч Христа із грішником, митарем Закхеєм. Це була дивна зустріч, але ця зустріч перемінила життя Закхея. Відомо, що Закхей був грішник, і про нього знали всі, що він є справді той, який несправедливо збагатився. Всі мали до нього якусь відразу. Але Господь звернув особливу увагу на нього. Не тому, що він був багатий чоловік, можливо, найбагатший у Єрихоні. Господь звернув увагу на його серце. І коли Закхей, будучи малим на зріст, виліз на смоковницю, щоб бачити Христа, який має побіч проходити, почув дивні слова Господа, який сказав Закхею: «Злізай, сьогодні мені належить бути у домі твоєму». І написано, що люди ремствували і казали: «До грішного чоловіка в гостину зайшов він». Люди нарікали, ремствували, знали, хто такий Закхей, і знали, хто такий Христос. Це несумісні речі, як може Месія, Спаситель, той, хто є святим, зайти в гостину до того, хто є грішним. Але Господь не випадково зайшов в його дім. Господь зайшов в його дім для того, щоби перемінити і цілковито довершити те, що відбувалося вже в його серці. В його серці вже відбувалося якесь прагнення пізнати Христа. Хто ж він, цей Христос? А поруч з тим, коли Господь завітав до його оселі, під час цієї зустрічі відбулася дивна переміна в житті Закхея. В чому заключається ця переміна? Ця переміна заключається в тому, що Закхей промовив: «Господи, половину маєтку свого я віддам убогим. І якщо я колись когось скривдив, а таке було і не раз було, я поверну вчетверо».
І Господь каже: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Цими же словами Господь вказує на те, що Закхей з цієї миті уже не просто митар, не просто грішник, якого люди осуджують за його несправедливе збагачення. Сьогодні він син Авраамів, сьогодні він нащадок того, хто повірив у Бога, хто першим повірив і хто був оправданий Богом, власне, по вірі. І ось, дорогі во Христі, ми з вами живемо у цьому земному житті, і ми так само маємо різноманітні зустрічі. Ми зустрічаємося з різними людьми, ми знайомимося з різними людьми, ми маємо якісь ділові контакти, ми маємо якісь знайомства, ми скрізь і всюди маємо якихось людей, які дотичні до нас, а ми до них. Але дуже важливо є в житті кожного християнина зустрітися з Господом. Де може відбутися ця зустріч? Якою має бути ця зустріч? Ми чуємо, перш за все, у прикладі сьогоднішнього свята. І ми маємо два яскраві приклади. Це Симеон, праведний чоловік, повний Духа Святого, куди його Дух Святий попровадив? До храму. І Анна, яка, будучи вдовицею благочестивою, куди вона була пропроваджена? До храму. І там вони зустріли Христа. Так само і ми з вами маємо розуміти, що особлива зустріч з Христом відбувається передусім в тайні покаяння, як це було із Закхеєм, і в тайні Євхаристії. Про це говорить Господь в Євангелії від Іоанна, кажучи: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я перебуватиму в ньому». Це говорить про те, що ми можемо зустрітися із Господом, ми можемо мати контакт із Ним через таїнства церкви. Саме приходячи сюди, будучи проваджені Духом Святим, ми маємо зустріти Христа. Але ця зустріч має бути не просто випадковою зустріччю. Це має бути зустріч, яка має перемінити наше життя, подібно, як перемінила вона життя грішника митаря Закхея. Дуже важливо, дорогі во Христі, в Святому Писанні написано про ще одну зустріч, яка буде стосуватися Церкви Христової. Тобто нас із вами. Тобто тих, які пізнали Бога, які з'єдналися з Богом, які вважають себе дітьми Божими.
Каже нам апостол Павло в посланні до Солунян, я зачитаю вам це місце, воно доволі відоме, і ми часто маємо його на слусі, ми чуємо це. В першому посланні до Солунян написано: «Сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі у Христі, потім ми, що живемо та й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсігди будемо з Господом». Чуєте, говориться про зустріч, про зустріч на повітрі, про зустріч із Господом. І дуже цікаво, дорогі во Христі, брати і сестри, що багато богословів стверджують, що йде мова не про страшний суд, коли Господь прийде судити живих і мертвих і кожному воздасться за ділами його. А йдеться про те, що перше, чим настане час великої скорботи, перше, чим настане час царювання Антихриста, перше, чим настане час великих гонінь і мук тих, хто направду залишиться на землі і буде вірувати в Господа, Господь має зустрітися з своєю церквою. І ця зустріч буде на повітрі. І ця зустріч буде із Господом. Господь візьме тих, які померли у Христі і які живуть у Христі. Я думаю, ми не раз уже про це з вами говорили. Яка різниця, померла людина у Христі чи не у Христі? Як відрізнити, живе людина у Христі чи не у Христі? Я думаю, що дати відповідь на це запитання нам може Священне Писання. Хто в Христі, той сотворіння нове. Хто у Христі, той умер для гріха. Хто у Христі, той живе і дихає для Христа. І його серце б'ється в унісон із Христом і для Христа. І ось саме тому Євангеліє від Матфея, зокрема 24 і 25 розділи, вони чітко говорять саме про це. Перше, чим написано про останній суд Божий, ми читаємо про те, що будуть двоє на полі, тоді один візьметься, другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна візьметься, а друга залишиться. Про що це йдеться? Це йдеться про те, що Господь буде мати зустріч із своєю церквою і візьме тих, хто зодягнуті в білу одежу, хто є неоскверненими, хто є готовими до цієї зустрічі, хто живе у Христі.
І ось сьогодні Стрітення Господнє ми освячуємо свічки. І є багато людей, які неправильно розуміють зміст цього. І кажуть, свічка допомагає від грому, свічка допомагає, треба багато мати свічок вдома. Чим більше, тим краще. І цілі оберемки збирають цих свічок вдома, при тому самі світити не хочуть. Але ця свічка – це є символ того, що ми маємо вийти на зустріч Христу із запаленими свічами чи лампадами. Пригадуєте, в Євангелії від Матфея в 25 розділі Господь говорить про мудрих і немудрих дів. Йдеться про віруючих християн. Як ті, так і інші, вони вірили в Христа. Вони навіть, мало того, вони чекали Христа. Але одні чекали, підготувавшись до цієї зустрічі, а інші занехаяли деякі речі. Занедбали і не придбали оливи. І коли прийшов жених, ці діви, які були мудрими, вони запалили свої лампади і вийшли на зустріч йому, а не мудрі. Немудрі не запалили, тому що лампади їхні були не готовими, масла не було. І вони звернулися до тих мудрих, каже, дайте і нам. А вони кажуть, а як не вистачить, і вам, і нам, підіть собі купіть, придбайте, і тоді прийдете. І ось поки оці немудрі діви пішли купувати, поки вони почали ці свої світильники запалювати, вони прийшли до жениха, а він каже, хто ви? Я не знаю вас. І ось, дорогі во Христі, церква знаходиться в тому стані, коли в будь-який час Господь може прийти. Та чи готовими є ми? Чи запаленими є наші світильники, які мають тут горіти? Повірте, не кількість стрітенських свічок визначає вашу праведність. Це є символ того, як оця свічка горить, так я маю горіти. Не коптити, а горіти. Не ледь тліти, а горіти. І, власне, для того, щоб вийти на зустріч жениху, треба горіти, треба бути готовим до цієї зустрічі. І оця готовність, що це за масло, що це за необхідність? Це благодать Духа Святого, яка має бути в нас, яка має нами рухати, яка має направляти наші стопи на дорогу праведності. І коли ми перебуваємо у стані гріха, це означає, що наш світильник погас або ледь-ледь тліє.
Якщо ми занехаяли свої духовні практики, якщо ми стаємо байдужими до Слова Божого, байдужими до молитви, байдужими до богослужінь, які відбуваються в храмі, це говорить про те, що у нас немає оливи. Нас не провадить Дух Святий так, як Симеона провадив. Куди він його провадив? До храму. Якщо є Дух Святий у нас, то Він нас провадить до храму, провадить до молитви, провадить до читання Священного Писання, до якихось інших молитовних і духовних практик, які необхідними є для нас. Так, ми живемо в повсякденному житті і маємо багато інших обов'язків. Але як тільки з'являється вільна хвилинка, як тільки з'являється вільна годинка, я хочу використати її для спасіння, я хочу використати її для своєї душі, для користі своєї душі. І ось уявіть собі, дорогі во Христі, ми з запаленими свічками виходимо на зустріч Христу, а цими свічками є наш внутрішній стан. Каже Господь: ви світло для світу. Що означають ці слова? Господь каже своїм апостолам, а ці слова апостоли передають своїм послідовникам, і донині ці слова актуальними є в церкві, тобто для нас із вами. Господь каже: ви світло для світу. Весь світ лежить у темряві. І ця темрява є чимраз густішою. Що треба, щоб просвітити цю темряву? Необхідно є світло. Якщо ти працюєш в дитячому садочку, світи тим дітям. Якщо ти працюєш у школі, світи тим дітям. Якщо ти працюєш в якомусь іншому навчальному закладі, чи працюєш на будь-якій іншій роботі, світи тим, хто перебуває у темряві. І, власне, до цього спонукує Господь. Господь каже: отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця Небесного. Наскільки це важливо в цьому земному житті світити? Наскільки важливо бути тим світлом? Що нам сьогодні хочеться говорити? Коли ми зустрічаємося, коли зустрічаються сусіди, про що ви говорите? Коли зустрічаєтеся на дні народження, про що ви говорите? Коли зустрічаєтеся в своїх компаніях, про кого ви говорите? Якщо про Христа, то це говорить про те, що ви світите. Якщо ви говорите про гріхи інших людей, це говорить про те, що і ви перебуваєте в темряві. І ось оці речі, вони мають архіважливе значення для нас, християн, які живемо в 21 столітті. Для нас, християн, які так наблизилися до тієї зустрічі із женихом. Чи готовою є невіста, тобто церква, тобто ми з вами.
Чи ми готові вийти на зустріч із запаленими свічками? Чи ми самі перебуваємо в темряві і нам дуже добре в темряві? Нам так комфортно в темряві. Нам не треба ніякого світла. Навіть є такий вислів: молодь любить темряву. Але, дорогі во Христі, християнин любить світло і має тягнутися до світла, і має сам ставати світлом. Тому дуже важливо є, і сьогоднішнє свято, воно, власне, нас цього і навчає. Ми маємо два світильники, які прийшли на зустріч Христу. Це Симеон і Анна. Вони, можливо, навіть і не знайомі між собою. Вони, можливо, і не знали одне одного до тих пір. Але вони, повні Духа Святого, прийшли на зустріч Христу. Ми маємо сьогодні ще один приклад, приклад грішника великого, Закхея, який загорівся від зустрічі з Христом. І, будучи до цього в темряві, в густій темній темряві, він став світлом. Тому що Господь сказав: «Сьогодні спасіння прийшло на дім цей». Чуєте, навіть не тільки для нього одного. Ми не знаємо, були у Закхея дружина і діти, хто там в нього жив у тому будинку, крім нього, ми не знаємо. Але цими словами Господь стверджує, що не тільки спасіння для нього прийшло, але для всіх тих, хто живе у цім домі. Як це важливо в житті кожного з нас. Як це важливо в житті кожного християнина почути ці слова. Сьогодні спасіння прийшло на твій дім і на всіх тих, хто живе у нім. Ти на добрій дорозі. Твоє життя – це світло. Ти виходиш на зустріч Христу і будеш у числі спасенних. І будеш у числі тих, хто будуть у вічній радості прославляти Бога в небі. Не трішки, а цілу вічність. Як часто ми приходимо в храм і думаємо, коли це скорше скінчилося. А уявіть собі, що ті, хто перебуває в вічності, які входять в присутність Божу, вони не замічають ходу часу, тому що вони вже поза часом і відчувають оце найвище блаженство, найвищу ступінь щастя перебувати у славі Божій, славити Його, хвалити Його і перебувати з Ним. До цього покликані і ми з вами. Незалежно, скільки тобі років сьогодні. Незалежно, чоловік ти чи жінка. Незалежно, який в тебе фінансовий стан. Ти можеш сьогодні прийти до Христа, зустрітися з Ним. Ти можеш сьогодні полагодити свій світильник.
І готувати себе до зустрічі із безсмертним женихом, до зустрічі, яка гарантуватиме вічне блаженство, вічне щастя, щастя, яке ніколи не перестає. І ми перебуваємо в цьому часі, і ми маємо готуватися до цього. І кожен із нас повинен прикладати всі зусилля для того, щоби бути зодягнений в білій одежі і вийти на зустріч Христу із запаленою свічкою віри та добрих богоугодних діл. Амінь. Слава Ісусу Христу!